Чудо японської техніки. Обігрівач керосиновий Корона. Легкий використання. Для нього використовується такий от газ очищений. В інтернеті знайти його легко. Заливається в бачок і ставляться дві батарейки великі. І одною кнопкою лише запалюється. Тепло йде. Тепло йде, відчувається тепло, з часом розгорається. Всередині там гніт, який, власне, горить, поки подається газ, регулюється потужність відповідною ручкою. Запаха наразі немає. Коли ви наливаєте туди газ і запалюєте, звісно, запах є, і це слід робити на вулиці. Коли вже розгорілося полум'я, запаха немає. Переноситься він руками, там із вулиці, чи з балкону, чи звідкись.
За ручки.
Берете за ручки і переносите. Жар великий. Ми попробуємо ще приготу...
Можна готувати в тому.
на цій поверхні готувати щось. Поки що ми тільки запустили. Таке добро в Україні коштує дорого, але можна дістати його е, через певні канали і подешевше.